Перегони майбутнього. В Івано-Франківську вдруге відбулися обласні змагання з автономних та радіокерованих роботів «Roborace». Вони зібрали два десятки команд з усієї області. Організатори наголошують, таке суперництво стимулює творчий, інтелектуальний, психічний та фізичний розвиток учнівської молоді.
Головною метою таких змагань є розвиток та популяризація як робототехніки, так і прикладного програмування, а ще мотивація молоді, бо саме з таких заходів починається шлях майбутніх інженерів, стартаперів, науковців.
У конкурсі брали участь команди, які складаються з декількох учасників від десяти до вісімнадцяти років. Попри юний вік, вони у кожен з науково-технічних виробів вклали максимум творчих зусиль.
Кожна дитинка, яка сьогодні тут буде присутня, вона ходить на гурток. Гурток – це після школи, значить вони цього хочуть, вони ходять, вони складають, вони ліплять, вони програмують, вони ламають, знову складають. Тобто вони цього хочуть, вони горять очі. Ви, якби ви залишитеся і побачите їхні емоції, коли вони змагаються, і хтось програє, то це реально типу як дорослі емоції.
Маленькі діти конструюють роботів зовсім не гірше, аніж студенти, насправді.
Змагання роботів відбувалося у декількох напрямках – виштовхування кеглів, рух уздовж лабіринту по чорній лінії, бій та швидкісна їзда. Серед учасників турніру ліцеїст Андрій Федик. Конструюванням роботів займається близько року. Зізнається, така діяльність йому до душі. На вигляд робот складний, проте якщо ти цим захоплюєшся, створити такий механізм легко.
Це такий робот спеціальний, підключений тут є дисплей, батарейки спеціально для живлення, щоб він працював, дроти підключено до моторчиків. Тут, ну ось тут знизу є оці такі моторчики, чотири моторчика жовтих. Вони підключені дротами спеціально, і в них такий запускається механізм, який активує оцю всю систему. І вона працює ніби за рахунок цього. Якщо розібратися, то не складно, якщо захоплюватись, то не складно. І ще насправді я збирав це не сам, то мені допомагали е, товариші, тому ми працювали в команді.
Змагання з роботизації відбуваються другий рік поспіль. Як правило, їх переможців Центр науково-технічної творчості нагороджує спеціальними кубками та почесними грамотами. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.